Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги пропоную тему батьківських зборів «Типова реакція на стрес дитини раннього віку. п'ять порад для батьків». До групи особливого ризику потрапляють малі діти, адже їх мозок, що стрімко розвивається, дуже вразливий. Тому травма у ранньому дитинстві може бути пов'язана із зменшенням кори головного мозку. Але саме ця область відповідає за такі складні функції, як пам'ять, сприйняття, уява, мислення, увага, мова і свідомість. Реагуючи на стрес, діти віком двох років стають більш вразливими, примхливими. Вони часто кричать, плачуть, вони можуть втрачати апетит, втрачати вагу, і також у них виникають проблеми із травленням. Дітки часто скаржаться, що у них болить животик. Також порушення режиму сну відбувається, порушення мовленнєвої діяльності, виникають проблеми із пам'яттю, зосередженістю, і діти демонструють тісний контакт із дорослим, тобто завжди намагаються сидіти на колінах або обіймати дорослого. Як можуть впоратися батьки? Перш за все, варто підтримувати дитину і її емоції, проявляючи це через гру та творчу діяльність з дитиною. Також можемо заспокоювати дитину словами і забезпечити їй фізичний комфорт. Приділяємо дитині більше уваги, допомагаємо проявляти емоції, які турбують її, які пов'язані з втратою іграшки або улюбленого, улюбленої домашньої тваринки. Також е, забезпечте спокійний режим сну дитини і дозволяйте дитині спати в одній кімнаті з вами, аж поки вона не проявить бажання спати окремо у своїй кімнаті чи на своєму місці. Отже, яких п'ять дій повинні виконувати батьки для того, щоб забезпечити дитині спокій в період підвищеної тривожності? В даний момент ми розглядаємо в більшості ситуацію адаптації. Ми можемо бути поруч. Тобто ми маємо завжди пам'ятати, що ми є головним джерелом підтримки для дитини. Тому відчуття нашої люблячої присутності є найкращим, найбезпечнішим термостатом для безпеки їхньої душі. Бути поруч – це про дотик, про обійми, про співдіяльність і про казку разом. Де б ми не були, чи в ліжку, чи у бомбосховищі, усюди бути поруч. Це про добрий погляд, який е, висвітлює уважність і любов до дитини. Це про чутливість до того, коли дитина цього потребує е, і коли вона прагне все ж таки побути на самоті.
Що ми можемо ще зробити? Бути прикладом. Більшість способів давати собі раду з викликами передаються дітям з того, як вони спостерігають, як раду даємо ми собі, батьки, самі, як ми впораємося з нашими труднощами. Тож нам важливо усвідомлювати це і е, ділитися з дітками, говорити, що нам не вдається, що нам вдається легко, як ми з цим справляємося. Це не зовсім не означає, що ми повинні бути ідеальними батьками і ідеальним прикладом, бо дитяча стійкість у проблемах – це не про те, щоб ніколи не падати, а про те, щоб коли ти впадеш, знову вставати. Ми можемо спілкуватися. Це так важливо для дітей, щоб ми допомагали їм розуміти, що відбувається з ними, і описували словами, як долати труднощі. Це означає говорити з дітьми з повагою, з бажанням і потребою їх зрозуміти. Це також означає слухати, що вони говорять, і слухати те, про що діти мовчать, і відповідати, як можемо, бо не завжди ми знаємо, що відповісти. І у цьому теж важливо бути чесними. Ми можемо відновлюватися. Це випробування може бути тривале, а відтак брати чимало нашої енергії. Тому важливо мати в режимі дня такі активності, які поповнюють сили. Тож дбаймо про те, щоб у режимі дня дітей обов'язково були і сон, і добра їжа, і час на гру, на домашніх улюбленців, на рухову активність і обов'язково на щоденний дотик до чогось світлого, до того, що дитинка любить і приймає всією душею. Це може бути улюблена казка, це можуть бути якісь історії, це може бути споглядання природної краси і е, навіть звичайні сповнені світлом добрі люди. Дослідження показують, що діти, стикаючись із випробуваннями, не завжди мають психологічні якісь проблеми. Навпаки, діти можуть проявляти, демонструвати посттравматичне зростання. Це великою мірою буде залежати від того, яку підтримку в стресовий період ми, як батьки, надаємо діткам. Можуть зростати у психологічній стійкості.